Слава нації, шляхетне панство! Сьогодні ми вшановуємо пам'ять про тих, хто показав, якою несамовитою любов'ю має горіти твоє серце до України. Сьогодні ми вшановуємо пам'ять про тих, хто поставив націю та українську державність понад усе. Ми вшановуємо пам'ять про українських студентів, гімназистів, курсантів, які взяли зброю і затримали величезну армію Муравйова під Крутами. І ця молодь дала можливість уряду Української Народної Республіки підписати мирний договір з країнами Четверного Союзу, завершити для України Першу світову війну і зробити так, щоб Україну визнали. Більшовики Муравйова мали набагато чисельнішу армію, що дозволяє їм прорвати фронт і підійти до української столиці. Перше, що вони зробили, це катували українських захисників, а потім стратили. Вони починають п'ятиденний обстріл столиці, починають рівняти її із землею. А коли увірвалися в місто, починають вбивати, гвалтувати, розстрілювати та починають масові репресії проти української інтелігенції. Кажеш, що більшовики вороги – розстріл. Кажеш, що ти за українську мову, історію, культуру – розстріл. Кажеш, що росіяни українцям не брати – розстріл. І жертв репресій Муравйова поховали у Маріїнському парку. Так, у Маріїнському парку, у тому, що сьогодні біля Верховної Ради. Комуністи побудували комуністичний парламент на кістках української інтелігенції.